Сертифікат на відпущення гріхів. Колись був такий період в історії людства, в історії церкви, коли людям пропонували сертифікати на відпущення гріхів. Це називалось індульгенція. І що цікаво, люди в це вірили, вони платили гроші. Тобто людям пропонували священнослужителі, казали: якщо ти хочеш, щоб Бог тебе простив, щоб ти мав відпущення гріхів, купи індульгенцію, <laughs> купи, так би мовити, такий сертифікат, ось, і ти будеш мати прощення, ти будеш мати відпущення гріхів. І люди в це вірили. І одна із причин, чому люди в це вірили, вони не знали істини. Чому люди не знали істини? Тому що вони не мали можливості читати Писання, читати Новий Заповіт. А Ісус сказав: пізнаєте істину, і істина вас зробить вільними. І коли, слава Богу, Біблія почала перекладатись на зрозумілу мову, люди почали її читати, прийшла реформація, прийшли реформи. І в Писанні чітко написано, що ніякими індульгенціями людина спастись не може. Добрими ділами людина примиритись з Богом спастись не може. Людина нічого не може зробити, щоб спастися. Ми спасаємося завдяки Ісусу Христу. Він нас спас один раз і назавжди. Він уже заплатив за всі наші гріхи. Свобода. І як отримати цю свободу? Покаятись, визнати себе грішником, визнати себе нечестивим і прийняти Божу благодать, прийняти це прощення. Тому що написано, Бог оправдує нечестивих. Якщо людина не визнає, що вона грішна, нащо їй Спасителя? А істина в тому, що всі згрішили. І ми спасаємось по благодаті, по Божій милості і ласці. І людина своїми силами спастися не може. Тому так важливо читати Писання, досліджувати Писання, тому що в Писанні є істина. В Писанні є істина.